Як відрізнити нашого Булата 245 від інших аналогів такого ж самого типу Зубра, Кентавра і так далі? У нашого трактора диски фарбовані під колір трактора. Є великий акумулятор, не 45-ка маленька, а 70-ку ми ставимо. Більший швелер рами. І колеса у нас не 7,5, а 9,5 на 20. А основне переднє в нас 6 на 14. Також у нашого трактора встановлений великий генератор. І є регулювання повністю передньої балки та задніх напівосей. А по 254 повнопривідним взагалі аналогів поки немає. З грузами, як ви бачите на відео, буде коштувати 3900 доларів з нашою доставкою по Україні. 24 кінських сили, вал відбору, триточкова навіска, широчезні колеса. Вал відбору знаходиться, як і в усіх тракторів, ззаду по центру. Це не мототрактор, реальний міні-трактор.